Вітаю всіх на СТО «Профігаз». Сьогодні на переобладнанні автомобіль Jeep Wrangler, двигун 3.6. На даний автомобіль встановлена польська електроніка STAG, модель блока QMAX PLUS з OBD адаптацією. Так, редуктор AT13 GreenGas потужністю до 375 кінських сил. Два фільтра тонкої очистки коалесцентні. Ось другий. Форсунки HANA. Високошвидкісні корейські форсунки. Кнопка знаходиться в салоні LED 600. Балон циліндричний в багажнику торгової марки GreenGas на 70 літрів. Заправочний пристрій під бампером. Всім дякую за увагу.